І так, прогноз курсу валют на період з сьомого по тринадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, основними факторами, що будуть впливати на валютний ринок в цей період і на курс в Україні, і у світі, це е, перше, з точки зору України, це активна робота клієнтів по своїй господарській діяльності та вже наближення бюджетних платежів. Ви знаєте, що вже е, фактично десь через тиждень почнуться бюджетні платежі і потрібна буде гривня фактично всім нашим клієнтам. А таким чином це призведе до того, що буде збільшена пропозиція валюти на ринку за рахунок тих експортерів, яким недостатньо гривни для того, щоб розрахуватися з державою. В той же самий час ті ж самі імпортери, які теж будуть витрачати гривню на розрахунки з бюджетом, будуть мати можливість купувати менше валюти. І таким чином і попит на валюту дещо зменшиться з одного боку, з іншого боку додається пропозиція. Друге, що буде впливати, це ситуація навколо заяв Трампа щодо санкцій проти Росії та реальні все ж таки їх наслідки. Ну, потрібно бути реалістом, ми розуміємо, що в залежності від того, що скаже Трамп в кінцевому варіанті і які реально будуть санкції, воно буде впливати як на міжнародний ринок, в першу чергу на ту же нафту, на пару євро-долар і так далі. А з іншого боку, все це буде впливати і на наш внутрішній ринок. Чому? Чому? Тому що та ж сама пара євро-долар, воно буде впливати на курс євро в Україні. Ну і третє, що така, таке будемо говорити так, додаткове пояснення, це все ж таки то, що враховуючи, що ні Є Ц Б двадцять четвертого липня, ні Ф Р С Сполучених Штатів тридцятого липня не змінили свої ставки. Тобто зараз Є Ц Б, ще раз хочу вам нагадати, зберіг свою ставку за депозитами на рівні два відсотки, ставку рефінансування на рівні два цілих п'ятнадцять сотих відсотка річних, а маржинальну кредитну ставку на два, на рівні два цілих чотири десятих відсотка річних. При цьому Ф Р С залишив свої ставки на рівні чотири цілих двадцять п'ять сотих — чотири цілих п'ять десятих відсотка річних. Тобто, що відбувається? Відбувається те, що все ж таки зберігається оця різниця між ставками у Європі та Сполучених Штатів десь на рівні два відсотки річних. І це зараз все ж таки підтримує долар на міжнародних ринках. Чому? Тому що інвестори в доларових активах отримують більшу дохідність, ніж у євро. Це з одного боку, і це дійсно підтримує зараз долар. Тобто оця різниця в два відсотки річних, вона працює більше зараз на долар. Чому? Тому що інвестори, які інвестують в доларові активи, вони отримують більше, чим те ж саме, що якщо б вони, наприклад, інвестували в активи в євро. І це призводить до того, що це поки що підтримує долар. Але ми всі ж, всі ж таки розуміємо, що в кінцевому варіанті може бути заміна Джерома Пауелла як голови Федеральної резервної системи Сполучених Штатів на іншу людину, яка буде більш лояльна до Трампа. І це призводить до того, що це, якщо така ситуація відбудеться, а хочу вам ще раз нагадати, що каденція Джерома Пауелла закінчиться вже у двадцять шостому році, йде дискусія в Сполучених Штатах, при цьому вона відкрита, щодо того, хто його замінить, замінить Джерома Пауелла на посаді голови Ф Р С. І якщо це буде людина, яка буде виконувати всі забаганки Трампа, це призведе до того, що довіра до долара теж може дещо впасти.
І це буде тоді працювати проти долара. Але з іншого боку, поки що Джером Пауелл, він показав, що він все ж таки незалежний. Ви бачите, що тридцятого липня, незважаючи на весь тиск з боку Трампа, вони не змінили свої ставки, тому що дійсно об'єктивно в них там є причини, чому це не робити. І все це призводить до того, що зараз, от на, на період якраз з сьомого по тринадцяте серпня, основним фактором, який буде впливати на пару євро-долар, з одного боку буде те, що я вже казав, це дії Трампа, відповідно його мит і додаткових санкцій проти деяких країн, які, наприклад, купують ту ж саму нафту у Росії. А з іншого боку, це просто наші стандартні статданні по Європейському Союзу або США, економічні дані. Ну і крім того, це потрібно ще розуміти для себе, що у Європі починається і у Європі, і в Сполучених Штатах сезон активних відпусток, і цей період традиційно він дещо, будемо говорити так, знижує економічну активність в цей, цей період на ринках. Але з іншого боку, фактор Трампа залишається дуже важливим фактором, тобто геополітика ще і замішана на оцих тарифних війнах, вона буде постійно впливати на цей ринок саме в оці дні. Тобто, з одного боку, хоча б, ну, можна говорити все ж таки літній період і сезон відпусток, з іншого боку, є фактори, які дійсно будуть впливати на міжнародну економіку дуже суттєво. Зараз перед вами графік пари євро-долар на міжнародних ринках, і ви бачите, що, наприклад, якщо е, були не так давно ще падіння е, ціни, ну, тобто євро впало до один чотирнадцять долара, до, до один чотирнадцять долара, тобто долар почав укріплюватися, це видно на нашому графіку, але вже через деякий момент і дуже невеликий час він знову повернувся десь до рівнів один шістнадцять вісім, один сто шістдесят п'ять і так далі долара за євро. Інвестуєш у акції, крипту, нерухомість чи депозити? А знаєш, скільки потрібно сплатити податків і як це зробити правильно? чотирнадцятого серпня Академія Мінфін проводить практичний воркшоп «Податки в інвестиціях дві тисячі двадцять п'ять». За дві години ти дізнаєшся, як розрахувати і сплатити податки з інвестицій, як подати декларацію без помилок і як законно оптимізувати податкове навантаження. Спікерка Олександра Нікітіна, адвокатка з двадцятичотирьохрічним досвідом у міжнародному оподаткуванні. Кількість місць обмежена. Встигни забронювати квиток за ціною Early Birds і будь готовий до податкового сезону без стресу. Хочу нагадати вам, що останні дні була ситуація ще незрозумілим, що буде з Європою і між Сполученими Штатами і Європою по торговельних війнах. Все ж таки вони домовленості досягли на початку фактично серпня, і це відбу-, відразу від, відштовхнуло долар до рівнів десь, от, от ви бачите зараз десь один шістнадцять вже, тобто воно повернулося І таким чином у нас долар дещо впав на міжнародних ринках. З іншого боку, ми бачимо, що все ж таки то, що ці заяви, які були про звільнення Пауела, але потім вони були відмінені, відмінені ця заява, або підвищення мит, мит, то, що ми бачимо зараз, наприклад, по Індії, або не так давно відбулося по Швейцарії, воно все дуже впливає саме на ці ринки і саме на пару євро-долар в кінцевому варіанті, тому що то, що Швейцарія розраховується швейцарським франком, але враховуючи те, що вона активно працює як міжнародний гравець економічний, все це суттєво впливає взагалі на всі настрої на ринку. І е, ми розуміємо, що для України що це? Це десь порядка вісімдесят копійок на євро, тому що з один чотирнадцять до один сто шістдесят вісім, наприклад, як зараз, то це десь порядка вісімдесят копійок на євро е, саме вже в Україні. От, і навіть більше. І ви це бачите зараз на ринках. Ну, ви бачите динаміку офіційного курсу гривні до долара Сполучених Штатів і євро. Ви бачите, що якщо по долару більш-менш все стабільно по офіційному курсу, то по євро у нас йдуть постійно якісь достатньо великі коливання. Ви бачите також графік курсу євро на міжбанку. Ви бачите, що в останні дні воно дещо зросло. І євро готівковий. І там і на міжбанку, і на готівковому ринку йде поступово все ж таки збільшення євро. Тобто, будемо говорити так, укріплення євро, воно відбулося зараз і в Україні, як вже відповідь на те, що відбувається у світі. З іншого боку, ми бачимо по долару дещо просідання долара відбувається на міжбанку, і по готівковому ринку в менший, в меншому варіанті, але теж все ж таки йде поступове зменшення ціни долара. Тобто ми все більше залежимо від тої ситуації, яка є на міжнародних ринках, і все більше інтегруємося зараз у європейські економічні процеси, і не тільки європейські, але взагалі в економічні процеси у всьому світі. І ми вже не можемо працювати, навіть якщо Національний банк, будемо говорити так, враховуючи дуже велику кількість обмежень, які він встановив на початку війни, але все рівно все ж таки наш ринок, він вимушений і він реагує на те, що відбувається у світі. Ну, крім того, поки що дійсно, от я б сказав так, що при інфляції в Євросоюзі в межах два відсотки, євро дійсно виглядає зараз більш стабільною і основне прогнозованою валютою, ніж долар, який, ми ж розуміємо, що якщо, наприклад, буде період, коли той же Трамп знову буде зараз вводити додаткове мита і так далі, це призводить до того, що, по-перше, у Сполучених Штатах можлива стагфляція, або інший варіант, це може бути додатковий варіант інфляційних процесів за рахунок того, що якщо він підвищує мита на якусь продукцію, то ціни таким чином і в Сполучених Штатах самих зростають. І це призводить до того, що Будемо говорити так, споживчий кошик у Сполучених Штатах, він буде дорожчий. З іншого боку, Європа все ж таки більш в цьому варіанті прогнозована, і ці от якраз вона стабільно тримає ці два відсотки своєї інфляції, тобто це по таргету, і це зараз влаштовує всіх. Тому в період з сьомого по тринадцяте серпня нас чекає коридор по парі євро-долар, за моїм прогнозом, від один сто п'ятдесят один до один сто сімдесят дев'ять долара за євро на рішеннях Трампа щодо Росії та поточних статданих по Євросоюзу та Сполучених Штатах. Це для України десь два і вісім цих цента, це для нас від вісімдесяти копійок до одної гривни дванадцяти копійок на євро і на міжбанку, і на готівковому ринку. Тобто, незважаючи на те, що все ж таки літній період і на міжнародному ринку повинна була бути більш-менш стабільна ситуація, але враховуючи фактор Трампа і ці торговельні війни, воно буде відображатися як на міжнародному ринку, так і на українському. Ну, мій прогноз, що санкції Трампа все ж таки проти Росії, вони спрацюють, але значно, значно, будемо говорити так, на бажання продовжувати війну проти України з боку Росії вони поки що не вплинуть, на жаль. І е, тоді, е, будемо так говорити теж відверто, йдуть період якихось політичних перемовин по цьому питанню, і це буде суттєво впливати на всі ринки, в залежності від того, що буде в кінцевому варіанті, будемо говорити так, на столі переговори, на, на, на столі, і які переговори будуть відбуватися далі саме по е, цій війни Росії проти України. І це дуже суттєво і так показово ми можемо побачити на графіку ціни золота. Зараз якраз перед вами ви бачите, що воно більш-менш стабільно тримається в межах від три тисячі триста шістдесят до там, три тисячі триста вісімдесят, три тисячі триста дев'яносто доларів за тройську унцію. А це говорить про те, що інвестори зараз поки що, ну, будемо говорити так, вони не, з одного боку, воно не, вона не впадає, а це говорить, що вони бачать все рівно ризики дуже великі і як з боку саме митної політики Трампа, і з боку того, що все ж таки вони не вірять в те, що зараз війна, яка йде Росії проти України, що вона скоро закінчиться. Інакше би золото просідало, якщо б було більше стабільності або була б віра в те, що найближчим часом все це закінчиться, то все ж таки ситуація за рахунок цього по золоту воно би просідало. Зараз цього не відбувається. Крім того, на настрої на нашому валютному ринку зараз впливають вже традиційно це обстановка на фронтах. Крім того, це обсяги фінансової допомоги, що заходять зараз від наших іноземних партнерів. Це підтримує з одного боку ЗВР України, але з іншого боку ми розуміємо, що інтервенції ен бе у вони все ж таки залишаються достатньо значними, але десь порядка трьох мільярдів доларів щомісячно, але вони повністю відповідно до нашого ЗВР, ЗВР в розмірі сорок п'ять і одна десята мільярда доларів станом на перше липня, тому що на перше серпня ще не опубліковані дані, то ми бачимо, що в принципі Національний банк все тримає під повним контролем. Як ілюстрацію, це от я взяв для вас графік валютної інтервенції Національного банку, вони десь більше десь чотирьох мільярдів були у липні цього року, але це не так вже критично, як є. І динаміка міжнародних резервів, вона поки що по червень, то що я казав, тобто на перше липня. І ви бачите, що сорок п'ять і одна десята мільярда доларів у нас поки що є. Враховуючи, що наш міжбанк двісті-триста мільйонів доларів на день, то ви ж розумієте, що при таких обсягах і Національний банк ще й залишається фактично маркетмейкером і основним гравцем на цьому ринку, в нього немає зараз проблем з тим, щоб тримати курс долара в тих межах, які йому потрібні. Тобто ситуація по валюті зараз у нас повністю контрольована. Що ще додатково позитивний фактор для нашого ринку, це то, що є все ж таки тенденція до того, що стабілізувався готівковий ринок. А готівковий ринок у нас завжди відповідає якраз за ті от настрої, споживчі настрої, які є у людей, і взагалі на те, що відбувається на валютному ринку, будемо говорити так, внутрішньо, тому що зовнішній валютний ринок ми розуміємо, що на нього впливає. Що стосується міжбанку, ми розуміємо, що Національний банк має всі важелі, і будемо говорити, їм так керувати, а от готівковий ринок, він все рівно, будемо говорити так, відображає реально як барометр того, що відбувається у реальному валютному ринку. Тому от операції фізичних осіб з купівлі-продажу іноземної валюти за дванадцять місяців, ви бачите, що вже з квітня місяця більш-менш ситуація стабілізувалася, немає вже таких, наприклад, як на початку двадцять п'ятого року, там майже там півтора мільярда було сальдо негативне, тобто купували українці більше валюти, ніж продавали. Зараз ситуація більш-менш стабільна, і я тут ніяких загроз зараз для курсу не бачу. З іншого боку, от ми бачимо, і я друга табличка, це та, теж операція фізичних осіб з купівлі-продажу іноземної валюти за тридцять днів, то ви бачите, що десь тут взагалі основна частина днів це коли майже, майже ноль, там, там мінус десять, мінус п'ятнадцять мільйонів доларів, тобто взагалі не критична сума. Що значить мінус десять, мінус п'ятнадцять доларів? Це говорить про те, що все ж таки є перевищення купівлі валюти над її продажем населенням, тобто населення купує валюти все ж таки більше, ніж продає і здає в обмінні пункти, але з іншого боку там взагалі не критичні суми. При цьому хочу ще, за моїм прогнозом, і така ситуація дійсно відбувається, це, це то, що доля купівлі валюти в євро на цьому тижні, вона все рівно продовжить зростати по відношенню до обсягу купівлі долара. Тобто українці все більше купують, все ж таки, якщо у них є вибір, що купувати долар чи євро, вони починають надавати перевагу євро.
Ну і тепер вже безпосередньо курс долара та євро в період з сьомого по тринадцяте серпня. Ну, по-перше, хочу сказати, що зараз основним фактором, то, що я вже казав, це буде на міжнародному ринку, це фактор Трампа. І будуть, які санкції реально будуть запроваджені проти Росії, це з одного боку, з іншого боку буде впливати і поточна ситуація в Україні, і поточна діяльність бізнесу, це вже саме на наш міжбанк. Національний банк буде виходити на ринок все рівно з продажем того долара, який буде, якого не буде вистачати на ринку. І за моїми, за моїми прогнозами він витратить на підтримку гривні за цей період десь від п'ятисот двадцяти до вісімсот тридцяти мільйонів доларів. Крім того, за моїми прогнозами, щоденний обсяг операцій на міжбанку за системою Bloomberg в період з сьомого по тринадцяте серпня буде в межах від ста п'ятдесяти п'яти до двохсот сорока мільйонів доларів. На готівковому ринку з сьомого по тринадцяте серпня я очікую достатньо, будемо говорити так, стабільну ситуацію по купівлі і продажу готівкового долара українцями і поступове зростання, то, що я вже казав, більшої суми купівлі в євро, ніж її здачею в обмінні пункти. На міжбанку в період з сьомого по тринадцяте серпня я прогнозую коридор по євро-долар в межах від один сто п'ятдесят один до сто, до один сто сімдесят дев'ять долара за євро, що від-, буде відображатися відповідно і на курсі євро в-, відносно гривні в Україні. Якщо котирування долара на міжбанку з сьомого по тринадцяте серпня, за моїм прогнозом, будуть в межах коридору від сорока одного тридцяти п'яти до сорока одного сімдесяти п'яти гривень, то через перерахунок пар євро-долар ми виходимо на курс безготівкового євро від сорока семи п'ятдесяти дев'яти до сорока дев'яти двадцяти двох гривень. Але реалії такові, що все ж таки більш вірогідний коридор, бо він буде ду-, де-, дещо вужчим по безготівковому євро, і він буде в межах від сорока семи вісімдесяти до сорока восьми дев'яноста гривень. На готівковому ринку більшість обмінників будуть працювати по, со спредом по долару в межах двадцяти, двадцяти п'яти до двадцяти п'яти копійок, а по євро в межах від двадцяти до тридцяти копійок. В гуртових обмінниках спред і по долару, і по євро буде залишатися в межах біля двадцяти копійок. Попит на євро залишиться достатньо високим. Курс купівлі та продажу готівкового долара в банках в цей період буде в межах від сорока одної тридцяти до сорока двох гривень, а в обмінниках фінкомпаній в межах від сорока одної тридцяти до сорока одної вісімдесяти п'яти гривень. По курсу готівкового євро в банках він буде перебувати в межах коридору купівлі та продажу від сорока семи сімдесяти до сорока дев'яти десяти копійок, а в обмінниках фінкомпаній цей коридор буде традиційно вужчим в межах від сорока семи вісімдесяти до сорока дев'яти гривень. Підкреслюю, що це будуть котирування як купівлі, так і продажу цих валют.